83-річний Аль Пачіно вчетверте стане батьком. Дівчина актора Нур Альфалла перебуває на восьмому місяці вагітності. Зазначимо, що про роман Аль Пачіно з молодшою від нього на 54 роки Нур Альфалла стало відомо у квітні 2022 року, коли їх разом помітили під час вечері в одному з ресторанів. Зірка стрічки "Хрещений батько" підтвердив, що його дівчина перебуває на восьмому місяці вагітності. Вже влітку 29-річна Альфалла подарує Пачіно дитину, яка для артиста стане четвертою. Схоже, Нур віддає перевагу значно старшим чоловікам. Так, до Пачіно Альфалла декілька місяців зустрічалася з 79-річним солістом The Rolling Stone Міком Джаггером, а також 61-річним американським мільярдером Ніколасом Бергрюєном. Для Нур дитина від Аль Пачіно буде первістком, а от актор стане батьком у четверте. Так, від викладачки акторської майстерності Яни Терент зірка має доньку Джулію Марію Пачіно, якій зараз 33 роки. Також у зірки хрещеного батька є 22-річні двійнята Антон Джеймс і Олівія Роуз від акторки Беверлі Ді Анджело. Нагадаємо, що не так давно стало відомо, що поповнення відбудеться в родині ще однієї зірки хрещеного батька Роберта Де Ніро. 79-річний актор став батьком всьоме. Доньку артисту народила тренерка з бойових мистецтв Тіфані Чен, молодша від Де Ніро на 34 роки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!